Тиждень їду у відрядження.
Ха?
І коли я вернусь, попрошу, щоб не було як минулого разу.
Е, то як?
Що я застала не хату, а конюшню.
Боже, коня до хати привів, що тут такого? Коня.
Так, так морду закрий, слухай, що я кажу.
Ну.
Значить, перше, кімнату провітрюєш два рази в день і в хаті не курити.
Нафіга тоді провітрювати?
Щоб діти дихали свіжим повітрям.
А.
До речі, про дітей. Молодшого кожен ранок водиш в садок.
Добре. В який?
В той, що він ходить.
А, е, я,
Він дорогу знає, просто йди рядом.
як Барсік.
Як барсік, але не обов'язково ставати під кожне дерево.
Понял.
Старшого не води, старший сам ходить.
В садік?
В школу!
А. Великий вже.
Викладає вже! Володь, і кожен день мий малого.
Та я мию, що ти.
Нашого малого!